Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Все також продовжується протистояння між громадою Одеси і одеською мерією. Городяни і цього тижня вимагали від мерії скасувати тендер на ремонт Київського суду та інші тендери, наприклад, на закупівлю дерев за шість мільйонів гривень. А також від облдержадміністрації скасувати ремонт театру юного глядача. Цікаво, як це відбувалося. Організатори мітингу цього тижня не стали проводити мітинги кожного дня зранку під мерією, як це було на минулому тижні, а вирішили зібратись тільки у суботу. Але деякі одесити все одно виходили кожного дня, і ось в один з цих днів до них вийшов наш мер, пан Труханов. Коли людей було дуже небагато, там було людей двадцять-тридцять, не було організаторів мітингу, і йому було дуже легко з ними спілкуватись. Я послухав це спілкування, це було дуже тяжко слухати, він дуже погано формулював свої думки, він постійно перескакував з одного на інше, але по суті насправді нічого не відповів. З його слів витікає так, що у армії все є, у бійців все є, ніхто нічого не, не просить, а те, що просить, це повністю мерія закриває, вже віддали купу грошей, там вами маніпулюють, політики вже думають про вибори, а ось ми тут думаємо про місто. І дуже важко це було слухати. Жаль, не було нікого, хто міг би йому внятно і чітко сказати, що він не правий, і що навіть якщо у військових типу все є, що неможливо, то все одно не варто витрачати міські кошти на ремонт суду. Але такого не може бути, щоб у військових все було. Це, в принципі, неможливо. Навіть в армії США там, або Китаю все одно буде дефіцит чогось. Неможливо вести війну і мати все. Якщо в нас є все, то ми повинні виграти завтра. А оскільки ми завтра не виграємо, значить чогось нас не вистачає. Тут він не правий. Дуже дивно, але так. Потім він зібрав військових на наступний день у себе в кабінеті і робив вигляд, що ось він з ними спілкується, що вони всім задоволені. Це така стратегія робити вигляд. І почекати, коли народу набридне виходити і всі забудуть про цю тему. Після цього виходу до народу, в той же день, п'ятого вересня, управління капітального будівництва підписало договір на ремонт цього суду. Я вкотре публічно звертаюсь до підрядної організації і кажу, що ви дуже сильно ризикуєте, тому що ми не закладемо кошти на цей ремонт на наступний рік. Поки що там закладено дванадцять мільйонів гривень, а інші більш ніж дев'яносто мільйонів гривень, які ще потрібні, не будуть закладені в бюджет наступного року. На це не вистачить голосів. В договорі, який ви підписали, є така фраза, що фінансування буде здійснюватись тільки якщо в бюджеті на це будуть передбачені кошти. Навіть якщо ви зробите цей ремонт, ви не зможете подати до суду на мерію з проханням виплатити повну суму, тому що ми, як депутати в бюджеті, не будемо закладати ці кошти. І саме тому я думаю, що ніякого ремонту не буде, тендер не буде скасований, тому що наш мер не може, ось він такий справжній мужик, він не може, вже сказавши одне, потім зробити інакше. Хоча насправді він багато разів так робив. І тому просто цей тендер не буде реалізований з наступного року. От і все. Ні ми, депутати, ні активісти, які виходять на пікети, не зможуть сказати, ось все, перемога, тендер скасований. Тобто ні вашим, ні нашим. Але гроші е, залишаться в бюджеті міста, і їх можна буде витратити на щось більш корисне. І це головне. На цьому тижні цю історію прокоментував наш губернатор, і, на жаль, він не зайняв сторону народу. Стосовно суду, він сказав, що він нічого про це не знає, він не розбирався в ситуації. Ну, очевидно, що це не так. Не можна нічого не знати про головну новину в Одесі.
Я не можу зрозуміти, за, за, хто за що спорить і чому воно так відбувається.
А стосовно театру юного глядача, він взагалі сказав, що це він надав наказ його ремонтувати, і що він не бачить тут нічого поганого, і що театр потрібно ремонтувати. Ну, тобто він не почув людей. Також цікаво, що на цьому мітингу в суботу було декілька людей у воєнній формі зі зброєю, які намагались сперечати з пікетчиками, казати, що в армії все є. Вони намагались якось переспорити Катерину Ножевникову, але в них це, очевидно, не вдалося. Сама Катерина вважає, що цих людей направив до неї мер, і що це дно, як вона написала, що ось ці люди прийшли вступати проти жінок та дітей. І це дійсно дно. Я бачив в новинах, що цих людей надіслав туди один з колишніх народних депутатів, який живе поруч з Трухановим, якого часто можна бачити з ним поруч в парку Перемоги. Але доказів в мене нема, тому я не буду називати прізвище. На цьому тижні був скасований тендер на шість мільйонів гривень на закупівлю нових дерев. Комунальне підприємство «Міськзелентрест» хотіло закупити нові великі дерева. І класно, що була ідея закупити самі великі, вже підрощені, і не чекати багато років, коли вони виростуть. Але їх ідея була в тому, щоб висадити їх в самому центрі міста, на Думській площі, в міському саду та в Пале-Роялі. Фокус міської влади є на таких маленьких, дуже маленьких ділянках, мабуть, які може бачити мер під час своїх прогулянок. Селище Котовського відбувається, на Таїрова, на Черемушках, це вже неважливо, там дерева не потрібні. Цей підхід треба виправляти, але після війни, а зараз не потрібно витрачати на це кошти. До ка пе «Міськзелентрест» звернувся Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції. Вони знайшли якісь проблеми в цьому тендері, і тому «Міськзелентрест» вирішив його скасувати. Ну що ж, дуже правильне рішення. Краса почекає до кінця війни, а поки що нам потрібно вижити і перемогти. Вищий антикорупційний суд призначив заставу двісті шістдесят вісім мільйонів гривень одному з, на думку суду, організаторів схеми з крадіжки Одеського аеропорту. Один з відомих одеських бізнесменів, який, за думкою слідства, організував цю схему. Це не така вже маленька сума. Я думаю, що він все одно її виплатить, але це вже щось. Я вже розповідав в минулому тижні про всю цю історію. Також в мене був ефір на Першому міському. Посилання на цей ефір буде в коментарях і є на Ютубі на каналі Першого міського. Дуже цікава історія. Я дуже хочу, щоб аеропорт повернувся у власність міста. На цьому тижні розпочався ремонт трамвайних рейок на перехресті Мечникова та Пантелеймонівський. Цей ремонт був анонсований дуже давно, він повинен був відбутись ще два роки тому, але вторгнення завадило цьому. І ось зараз ка пе Міськелектротранс знайшло гроші на те, щоб це зробити. Це невеликі гроші порівняно з іншими ремонтами. Рейки там дійсно в дуже поганому стані, але через цей ремонт не працюють три трамвайних маршрути. Це п'ятий, вісімнадцятий та двадцять восьмий. Чому не працює вісімнадцятий? Тому що трамваї, щоб якось потрапити на маршрут на вісімнадцятий, вони повинні проїхати через це перехрестя. А це наразі неможливо. В якості компенсації департамент транспорту дуже наполегливо попросив приватних підприємців запустити маршрутки вісімнадцяту Т та п'яту Т, але ці маршрутки ходять дуже рідко. вісімнадцятий Т ходить нібито кожні десять хвилин, а п'ятий Т раз на годину, там всього лише два автобуси, це нікуди не годиться. На жаль, наше місто не приспособлено для таких ремонтів. Є одна ідея, як можна було б робити ці ремонти, не зупиняючи роботу трамваїв. Так роблять в Європі. Наприклад, ось на цьому відео можна побачити, як це відбувається у Польщі. Там на рейки кладуть такі тимчасові накладні рейки, накладну стрілку, і трамвай переїжджає з однієї колії на іншу, а потім в іншому місці він заїжджає також по такому тимчасовому заїзду на, назад на свій маршрут, і таким чином частину шляху можна ремонтувати. Я написав про це в Міськелектротранс ще тиждень тому, чекаю на відповідь, тому що за допомогою таких штук також можна було б запустити вже зараз вісімнадцятий маршрут, поки там не закінчений ремонт кільця. Я чекаю на відповідь, скільки може таке коштувати, чи зможуть наш Міськелектротранс таке зробити. А ось якщо б вони таке зробили на цьому перехресті, то ремонт перехрестя цього можна було б робити частинами. Спочатку одну частину колій, потім іншу. Так, це було б набагато довше і складніше, але було б без зупинки роботу трамваїв. І це було б дуже круто. Інша ідея, яка в мене є, це використовувати ці чотири тролейбуси з автономним ходом, які в нас були ще до вторгнення, які ходили, я нагадаю, по п'ятнадцятому маршруту. Їх можна було б пустити по маршруту від Куликового поля до хоча б одинадцятої станції Фонтану. Половина цього шляху має тролейбусні провода, тролейбуси з автономним ходом могли б ходити. Ось якщо б їх додати до маршруток, це вже було б щось. Я також направив цю пропозицію в департамент транспорту. Подивимось, що вони вирішать. Цікава новина. В нас в Одесі можна навчатись дистанційно паралельно тим людям, хто поїхав за кордон. Тобто, якщо дитина поїхала за кордон і навчається там десь в школі, в Польщі, в Німеччині, то вона може паралельно навчатися і в одеській школі. У нас працюють дистанційні класи, вони додаткові, тобто ті предмети, яких нема за кордоном, а саме історія України, українська література, українська мова, географія, таке інше. І це класно, це класний крок для того, щоб залишити мости для людей, щоб могли сюди повернутися і довчитись. Нам потрібно робити багато таких кроків. Це буде одна з головних проблем після перемоги – це як повернути людей, як зробити Україну і Одесу такою, щоб сюди хотілося повернути. В Одесі відкрилось почесне консульство Італійської Республіки. Це перше почесне консульство, яке взагалі відкрито в Україні. Це така напівдипломатична структура. У нас, наприклад, є вже почесне консульство Кіпру, яке очолює пан Музальов. Почесне консульство має дуже обмежену кількість послуг, а саме вони можуть завіряти документи, завіряти підписи. І їхня головна функція – це таке представництво країни тут і налагодження зв'язків, налагодження зв'язків з бізнесами. Все одно це приємно, це класно, що в Одесі це відкривається. Люди вклали багато сил в те, щоб відкрити це консульство. Внутрі там багато цікавих картин, багато цікавих документів. Є, наприклад, оригінальний лист, підписаний Дюком де Рішельє, є платівка, підписана Тото Кутуньо, або афіша фільму, підписана Софі Лорен. Було дуже цікаво побачити це все. Сподіваюсь, це принесе користь нашому місту. Ну і також сьогодні завершилось онлайн-голосування за чергову порцію перейменувань вулиць в Одесі. Майже всі назви були затверджені одеситами. Наприклад, вулиця Вільямса стане вулицею Євгенія Чикаленка, але одесити проголосували проти перейменування парку Горького у парк дитячих мрій та проти перейменування проспекту Гагаріна в проспект Нескорених. Не означає, що ці назви залишаться. Я сподіваюся, що будуть запропоновані інші назви, і я сподіваюся, що не буде так, як було з Миколаївським районом, коли міська рада проголосувала всупереч волі одеситів. Тут ми вже бачимо, ніякої політики нема, не було ніяких кампаній, і сподіваюся, що це справжній вибір одеситів. Ну що ж, подивимося, як відреагує міська влада на це. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.